П'ять, чотири, три, два, один. Розуміння погоди зможе підготувати світ до повеней, посух, голоду. Я прошу профінансувати мою власну експедицію в небо.
У житті небагатьом випадає шанс змінити світ. Це ваш обов'язок.
Знайдіть іншого психа, з яким полетите. Чи ще краще жінку.
Ви міс Рен? Я хочу провести дослідження повітря. Ви маєте підняти нас вище, ніж людина коли-небудь підіймалася.
У вас хоч є куля?
Ще ні. То ви допоможете? Ви дуже спізнилися. Ви готові?
Та я готова як ніколи. Сьогодні твориться велична історія!
Тиск швидко змінюється.
Починається. Тримайтеся!
Амелія!
Ви колись літали у кулі? Знаєте, що таке нестача кисню у мозку?
Що нам втрачати?
Життя!
Це важливіше навіть за життя. Помітили, що тут цілковита тиша? Так високо ще ніхто ніколи не злітав.
Їх досі не видно.
Газовий клапан зовсім замерз. Не вмирайте.
Спробую.
Аеронавти.